Опа! Небожителі спустилися на грішну землю. Фарба ще волога та тепла. Взагалі її краще не чіпати, поки вона ще не застигла. На будівництві так само, як в ліжку. Ну, результат самі бачите, могло б бути краще. Але я отримала справжній кайф в процесі. Сподіваюсь, вам теж було приємно спостерігати за моєю love story з компанією «Конструктант». Мені подобається запах свіжої фарби. Це запах нового життя. Наче починаєш історію з чистого аркуша. І ніхто не знає, чим вона закінчиться. Ну що, хлопці, приймайте роботу. Думаю, мені варто професійно працювати на будівництві. Того, чого ще я не вмію, компанія «Конструктант» мене навчить. Хочете вчитися разом зі мною? Хочете стабільну та престижну роботу? Приєднуйтесь до компанії «Конструктант». Скануй QR-код або тисни на посилання в описі, щоб дізнатися всі деталі.